Я спекулюю питаннями Д Ф Р Р, нема співфінансування, якщо ви чудово знаєте, що співфінансування є як по пожежній машині, так є і по томографу Ратно. Так? Ви це знаєте?
Ну, я не знаю, чи воно було профінансовано.
А да, воно не профінансовано. Чому ви з, з минулим складом обласної державної адміністрації проголосували те, що не дозволено голосувати? Ви забили на придбання товарів разом з сидячими тут до мене. Я прийшов, вже сформували бюджет разом з усіма. Тут бюджету всі.
Я ж і так і.
Підождіть, я задаю питання.
Да.
Як члену комісії, як голова комісії. І ви повісили на спецфонд Д Ф Р Р придбання пожежного автомобіля в селищі і томограф в Ратну, що категорично непрофесійно, тому що фонд спеціальний він не може плануватися, він від штрафів, від всього іншого. Так же я кажу? Для чого ви подали брехливу інформацію? Можливо, не ви, йдіть спростуйте. Я з вами буду судитись. Я людина дуже конкретна. Ви б краще кіосками зайнялися, які незаконно стоять у вашій дружини. Це було б... Ну, я займуся разом з вами, однозначно. Але прошу кожне слово вивіряти, коли ви пробуєте мене очернити. Пане Михайло, я вам казав не, не так давно на нараді, що я вас глибоко поважаю. Але ви десь в угоду політичним амбіціям подаєте викривлену інформацію. Негоже. Я цього не розумію як чоловік. Я не буду, як там недолугий газовик, відомий газовик, подавати на дуель вас, Боже упасі, я ж не маразматик. Але, в принципі, ми з вами ще зустрінемось. Можливо, і на вашому любимому каналі Аверс, який останнім часом обріхує всіх. До речі, сьогодні з'явилися нові соціологічні опитування, і на сьогодні пан Порошенко, якого я представляю, і думаю, що гідно я його тут представляю, сьогодні має понад чотирнадцять відсотків. Юлія Володимировна шістнадцять відсотків. Це так, до відома. І те, що я роблю, правильно, і оцінить це все історія. Прошу бути обережним, бо моя повага до вас може змінитися на серйозні інші недоліки. Тому для чого це я сьогодні кажу? Для того, щоб ми на цій комісії думали, що ми робимо. А те, що я хотів спасти томограф, да, я хотів. Я надіявся, що комісія підтримає. І навіть віддав вам на ваш розсуд, і ви там самі собі розписали комусь скільки куди давати. Ваші проблеми, що вам десь згори хтось поступив, тому що немає сьогодні пана Пирожика, який на каналі Аверс, ви ж депутат, можете оцінити мої слова і сказати, що я обманюю. Немає права перший заступник голови ради чи заступник голови ради казати, мені голова ради наказав і ми виконуємо. Тоді ви не вігласи. Не може депутат підкорятися іншому депутату. Це або рабство, або раболепіє, або бажання заробити якісь кошти.
От в чому вся проблема. Тому я прошу бути громадянами України і громадянами Волині. Ібо те, що ви кажете, я можу довго терпіти, але я не Володимир Петрович, я не такий інтелігентний, як ви. Я кожному віддам у випадку брехні, у випадку нормальної критики я її нормально сприймаю. І я ходив на Аверс з метою отримати критику. Ну, коли я побачив, що це стає необ'єктивним, я відмовився ходити. Тільки тому я маю право вибирати. Але прошу вас всіх обережно підходити до цього всього. Я не та людина, до яких ви звикли. Не наражайтесь на мої протидії. Не можна так.
Дозволите дати відповідь?
Ні, звичайно, у нас ж відкрита дискусія. Ви член комісії, я теж член комісії. Тому я чому вам це кажу про кошти Д Ф Р Р, тому що ви глибоко мене образили. Ви чудово розуміли, ви за те голосували, що була і пожежна машина, і вона дійсно потрібна, у нас горять і поля, і все інше, і томограф потрібний, тому що він єдиний на тому регіоні, навіть в Ковелі він поганенький. А тепер у нас його, напевно, заберуть, хоча я під свою відповідальність прошу його утримати. На вашій совісті. І чарівної пані, і на вашій совісті, на совісті всіх членів комісії. Неважливо. Це вже буде, це не історія. Вона отримає розвиток сто відсотків. Нікого не оминули. Коли йдете проти народу, ідіть за своєю партією, за яку ви хочете, мене навіть не цікавить, я сам безпартійний. Але я хочу, щоб ви чуть-чуть думали про людей. Бо люди починають потихеньку відвертатися, що показали і вибори, вибори двадцять третього. І вас, ваші старовижівці також, де ви персонально опікувались виборами. Оцінку дали люди. І ще дадуть. Повірте мені на слово. Я в цьому житті ніколи не обманював нікого. Ну, крім, можливо, там дуже близьких людей. Але в силу відданості роботі, яку я виконую. Обманював. Ну, не, не обманював просто людей, для яких я працюю. Навіть рядового, а ви не рядові. Домовились? А тепер відповідайте, будь ласка.
Ну, я би на два, на двоє розділив свою відповідь.
Да.
Є перше питання там бюджетної комісії, які рішення приймалися, це одне. А якщо сьогодні, якби ми говоримо про комісію по Державному фонду регіонального розвитку, моя позиція завжди була однозначна, і я вважаю, що ми повинні і цей е, досить потужний інструмент використовувати для громади.
Це право комісії, так. Да.
Яким чином, я завжди говорив, і мені імпонує абсолютно те, як ми починали на початку року говорити, ви сказали, що ми будемо разом це робити.
Так. Да.
Досить нормальні рішення прийняли, я би хотів сказати, про не менше п'ять відсотків на інвестиційні проекти. А щодо конкретно цього питання, я не пам'ятаю, щоб я звинувачував конкретно вас, а у Савченко звучало?
Да.
Губернатор, влада, да.
Ні, так ми розуміємо, ми розуміємо, і ви самі на початку підтвердили те, що ці проекти були відібрані при попередньому керівнику, правильно?
Що? За вашої участі, як члена комісії.
Так.
І ви чудово розуміли?
Ну, там як ми, як ми голосували, я голосував об'єктивно.
Ні. Ви написали.
Я зараз хочу відповісти вам на те звинувачення.
Так, прошу.
Абсолютно вас не звинувачую.
Так, дякую.
І єдине, в чому я поставив питання, це перше, що якщо потрібно дофінансовувати зараз цей проект, один і другий, так, то де співфінансування з місцевих бюджетів? Воно профінансовано.
Вони вже заплатили. Вони вже заплатили. То ви ж не спитали навіть. Ви сказали, що не передбачено фінансування, а ви тим самим собі підложили міну уповільненої дії, бо ви член комісії. Я про це чудово знав. Я чекав сьогоднішньої комісії.
Ну, тому з приводу того, моя позиція була завжди однозначна. Я вважаю, що обласний бюджет, Державний фонд регіонального розвитку, я би так само і звертався, і завжди звертався і до народних депутатів з їх соці... фондом соціально-економічного розвитку. Я неодноразово і в цій залі говорив, що ми повинні працювати спільно і покласти це все в один кошик, і потім справедливо розділити, щоб не було таких моментів, що так як зараз люди поприймали бюджети, а ми маємо чи не маємо це співфінансування, нам це невідомо. От я би хотів, і я завжди в конструктиві працював і завжди говорив про те, що ми повинні всі інструменти використовувати, бо позиція попереднього керівника комісії по Державному фонду регіонального розвитку була протилежна вашій, який говорив, що обласні комунальні заклади ми повинні фінансувати тільки з обласного бюджету, що нереально, ми бачимо по перинатальному чи по інфекційній, треба долучати Державний фонд регіонального розвитку. І я про це завжди говорив. Ви, наскільки я пам'ятаю, на початку весною ви сказали, що це слушна позиція і ми це будемо робити.
Так. Да, згоден.
І не розумію абсолютно, де тут моя позиція йде в розріз інтересам громади.
Я не кажу про розріз вашої позиції з інтересами громади. Ми всі працюємо на громаду. Навіть якщо ви працюєте, умовно кажучи, на якийсь конклав, який там підтримує персонально когось іншого, чим я вважав би, це тільки моя особиста позиція. Ну я ж її не висловлюю на сторінках преси. Сьогодні ви думаєте, що ви робите цькування, але Гунчика вже нема. Мене цькувати нереально.
Так я й вас не цькував.
Е, і ви в тому числі. Зараз з'являється хор людей обласної ради, ще пан Столяр прийшов, які вважають за хороший тон висловити критику, критикуйте. Але я прошу і попереджаю тільки Правильно, тобто справедливо. Допустив косяк, критикуйте. А коли ви зобов'язані знати про те, що не буває фонду Д Ф Р без співфінансування, воно закладується зразу. Ви це чудово повинні знати. Якщо не знаєте, ваша проблема, хочете, навчу. І висловлювати, що я шантажую. Можливо, журналісти переврали, ну ви ж до мене не прийшли, не сказали, вибачте, там я сказав одне, написали інше. Можливо, ну я кажу те, що я почитав. І сьогодні, як членом комісії, я вам кажу, не гоже так робити, неправильно це. У нас немає з вами розбіжностей. Не було у всякому випадку. Сьогодні є, напевно, вказівки, як каже Пирожик, нам приказали. Нема в його, в його тільки йому може дружина і діти приказати. В його немає керівників по життю, якщо він це розуміє. Якщо він на сьогодні раб по життю, це його право. Я не ображаю, ми з Пирожиком квіти покладаємо постійно і все інше нормально. Ну от є речі, які я вмію правильно використовувати. Не тому, що я хороший чи поганий, в мене досвіду більше. Тому я просив би, просто нормально прошу, коли щось хочете казати, не забувайте, що я зразу віддаю. Моментом. Ну, це не погроза, це просто ну, таке моє життя, така моя філософія. Сьогодні пану Киричуку атестаційна комісія там не визначилася, що робити, я додавлю. Бо я пообіцяв на сесії, я додавлю. Вона прийме рішення, що він никчемний керівник. Прийме. Додавлю. Як я додавлю? Не підкупом, звичайно, папером, які в мене є відповідно. Чесно додавлю. І знаменитий газовщик буде своє мати, тому що в мене дійсно папери я всі вже вилучив, тому я знаю, що я говорю, з підписами, з мокрими печатями. Не хочу я, я нікого не залякую, я вас не чіпаю, не чіпайте мене. Давайте разом працювати на державу. Мені казали, що пані Вахович дуже людина, яка має свою думку. Ну, можливо, щось не те сказав, не знаю.
Маю.
Чому самодостатня людина веде себе не зовсім. Я, я зараз про неї взагалі не говорю, я про дівчат, я з дівчатами і не воюю, якщо на те пішло.
Ні, ну що, можемо поговорити.
Ви вибачайте, мені з вами ви приємно, я, ви мені симпатична, але мені казали так, я говорю, та ну при чому тут, чому жінка повинна мати свою думку?
Дякую.
Вона є чарівне створіння, вона має так, як має. Але чоловіки повинні професійно себе вести.
Ну, так, я маю свою думку.
Не більше, ні менше. Не хочу я всіх згадувати, зараз рада вся підніметься. Мені не страшно, що вона підніметься, повірте. Мене дві треті не цікавлять. Ви самі розумієте, хоч і сто відсотків проголосуйте, ну без Б П П сто відсотків не буде, мене ж ніхто не зніме. Хоч десять разів голосуйте. Це ж і всім ясно. Тому до мене попередник боявся цього всього. Ну він зляканий по життю. Хороший, інтелігентний, нормальний мужик, ну він боявся от этого гопнического наїзду. Я не боюся, я виріс серед цього всього.
Мене знаменитий Солохов десятою дорогою обходив. Це дуже великий авторитет кримінальний, царство йому небесне, не світла пам'ять, а царство йому небесне, бандюганом вже ж був. Тому для мене це все нормальна, нормальна ситуація, коли мене оточують люди, які хочуть напасти. Для чого? Ви інтелігентна, нормальна людина, ви член комісії. Приступаємо до роботи. Все, дякую.
Звичайно, ось.
Починаємо. Я ще раз підтверджую для всіх, що ми вибираємо на конкурсі проекти. Не продавчі назначаємо на серйозні посади, а ми визначаємо проекти, які мене не цікаво, в якому середовищі вони будуть реалізовуватись. Головне, щоб люди щось отримали. Розумієте, про що йде мова? Я це ще раз підтверджую. Як би мені не хотілося, щоб отримали чуть інші, ну вибачте мене, за те, що інші отримали, на сьогодні Камінь-Каширський район гине, і не тільки Камінь-Каширський, повністю той Поліський округ. І туди я хотів завести на Стобихівку, панове депутати мені не дали три мільйона, а два в резервний фонд перерахували. З перинатального центру ви зняли сімнадцять мільйонів, ну я його добудую, повірте.
То він же добудований.
Він потрібен. А?
Він же ж добудований.
Він не добудований. Там ще будувати, там ще будувати, будувати.
Ну, неонатальний центр тільки на двадцять один мільйон.
Я ще і пану Рубльову згадаю за котельню, я ще багато чому кому згадаю. Мова не йде про те, там плачевне состояние, дуже стало. Ігор Петрович мене попросив зробити ревізію. Попросив, не наказав. Я зробив перевірку. Поганенька перевірка. Тирили, хто де міг. Чи всі можуть відповісти по термінам давності, інша справа. І нема в мене мети когось десь запресувати чи ще що-небудь. Вибачте, мене клієнт є свій, професійна деформація ж вона теж є і міліціонерів. Тому, в принципі, ми від, відкрито, і я, ви теж можете ж підтвердити, я не хотів міняти склад комісії. Тому я міг це зробити елементарно, не хочу. Мені не цікаво буде жити. Мені треба, щоб ви брали активну участь в розбудові Волині. І все. Більш нічого не треба.
Можна я маленьку ремарочку?
Да, дякую.
Олександр Ілліч, насправді дуже дякую за те, що ви завжди мене, ну, в гарному світлі.
Чоловік.